Дніпровські кручі біля Канева – унікальне місце природного та історичного значення. Ця місцевість має чудові перспективи для розвитку туризму і відпочинку на природі. Але хіба це турбує енергетиків, які планують побудувати тут величезну гідроакумулюючу електростанцію? Безпека та користь для населення – ось їх традиційні аргументи.
Так вот, строительство такого объекта, наверное, не надо вам говорить о том, что при любых обстоятельствах, как бы ни было сложно с финансированием, конечно же, город и район прежде всего получат второе развитие. Но это же понятно совершенно.
На Соловки нас сюди загнали. Узяли та сюди запхнули, у людей городи позабирали та нас сюди запхнули. Це були городи людські. На счет переселення, то обіщали усе, а вийшло нічого хорошого нема.
Казали, що і цю, і газ проведуть, і то. Та, обіцяють же ж, обіцяли.
Обіцяли давати за садок гроші, то вони ж не дали. Да.
Обсчитали нам кожне дерево в Бучаку, садки, стільки в кого дерев, стільки вишень, стільки там груш, стільки яблунь, стільки кущів різних, так все там, яка хата, який розмір, ну все описали. І нам кожному переселенцю повинні були виплатити гроші. Ну так тільки обіцянки ми обіщали, обіщали, та так воно і сталося.
Телефона провели ось по стовпі, та тільки притулили до стіни, та й усе. А, та радіо притулили, радіо.
А телефона нема у вас?
А немає. А на що він мені, як у мене мобільник є?
А тоді ж не було.
Не було. Тоді так виселили, та й усе, іди собі.
А тут у вас немає криниці взагалі, не викопали?
Ні, немає. Оце колонка, як поломиться, ой. І 3 дні без води сидимо.
Тоді ж як поселилися ми, то ми переїхали сюди, а воно там мурували грубку і плитку, сіли обідать, коли як бахнуло, то добре, що не по голові повбивало було. Ото таке, так вони поробили.
Обіщав же нам поташник Семен Ізраїльович. Він же тоді був при посаді, він і зараз же при посаді, тому у Вишгороді ж він там і зараз.
Ну, мне так кажется, что мы, наверное, слишком были честны и порядочны, это тоже не всегда хорошо. Мы четко определились, сказали, сколько было вложено денег, какие объемы, что еще надо и так далее. И когда сравнивали положение дел на Каневской и на Днестровской, решили, что давайте будем строить Днестровскую, она как бы перспективнее, а Каневскую пока Заморозим. И так и получилось. И Днестровскую, по сути дела, не строили, а Каневскую твердо заморозили. Мы продолжали, вы это все знаете, эту историю, все-таки потихоньку закончили отселение Бучака, построили великолепное современное селение в Студенце.
Навіть для нефахівців не є таємницею, що ГАЕС не самостійне джерело, а лише своєрідний акумулятор енергії, виробленої іншими електростанціями. В години спаду використання електрики станція закачує воду в спеціальний басейн, а в години пік ця вода, пропущена через турбіни, виробляє електрику як на звичайній ГЕС. Але ГАЕС виробляє енергії менше, ніж споживає на закачування води в басейн.
Різниця в тарифі, нічному і денному тарифі, вона не є наскільки суттєвою, що вона могла б дійсно перекрити ті потреби на коштах на будівництво, на експлуатацію і на ті втрати енергії, яка, власне, внаслідок діяльності цієї ГЕС будуть спричинені. Вона споживає на 30% більше, ніж виробляє.
Реалізація цього проєкту неодмінно приведе до розмивання правого берега Дніпра, тому що часті скиди води будуть викликати коливання, і ці хвилі будуть розмивати піщані і ці глинисті береги правого берега Дніпра. Неодмінно відбуватиметься підтоплення ґрунтів і почнуться зсуви, будуть зведені греблі навколо цього ставка, висота яких забезпечить підняття рівня води до такої межі, що ця вода буде нависати над населеними пунктами і буде загроза у випадку якоїсь землетрусу чи якихось інших речей прориву такої дамби і затоплення населених пунктів. Ми вже мали такі катастрофи у свій час у Києві, на Подолі, на Куренівці, і ми не хотіли реалізовувати такі проекти, які несуть собі потенційну загрозу.
А тут ми маємо Канівське водосховище, тут пагорби Канівські, і це має бути верхнє водосховище Канівської ГАЕС. І потім у нижню частину ГАЕС тут по трубам вода має потрапляти зверху і крутити турбини. Що в деяких місцях потрібно побудувати дуже високу дамбу. І саме тому від цього водосховища буде великий ризик. Тут за рахунок того, що є горби та яри, потрібно буде побудувати дамби, і вони мають сягати аж 90 метрів.
Канівщина – це не перше й не єдине місце, де споруджують ГАЕС за проектами 30-річної давнини. На Південному Бузі в Миколаївській області така станція вже діє, викликаючи справедливі нарікання місцевих мешканців.
Позатоплювали ж у нас пасовище, ну а що ж я зроблю? Як затопили вони. Що ж тепер робити?
А де тепер пасете?
По скалам гонимо, скот і пасуться, по скалам.
Ну, відколи почало будівництво цього Ташлицького водохранилища, в нас взагалі практично води не стало. Геть спорчена вода. Не стирати, не напитися, нічого.
Ми знаходимося в урочищі Гард, історичному центрі Бугардівської паланки війська Запорізького. Зараз частина цієї пам'ятки культури затоплена хвостовою частиною Олександрівського водосховища. Крім наших історичних пам'яток, це визначна природна пам'ятка, адже територія не затоплювалась мільйони років. Тому тут ми нараховуємо найбільшу різноманітність рослин, тварин, це такий своєрідний центр біорізноманіття, видоутворення при Чорномор'ї.
З Південного Бугу перенесемось на південний захід, на кордон з Молдовою, де будується Дністровська ГАЕС.
Біда нам, ми лишилися тут, людей повеселяли, а нас під горою тут оставили. Їдуть, не поливають дороги, ви самі бачите. Порошня, дим, гуркіт, і хата лопає, у мене і в стелі були попадали.
Просто так, знаєте, беруть, як нас на сміх. Ну, лопнула в мене стеля і впала аж до самого пруття. Від цього движення, від цих машинів усіх.
Старі люди просяться, заберіть нас в престарілий дом, ми більше не годні витримати. Хочете, я вас поведу до тих людей. Другі люди кажуть, загорніть нас бульдозером разом з будинками. Ми не годні терпіти вже, не мучте нас так довго. Ну скільки це можна? І школа рядом. Є інша дорога, і вони замість того їдуть сюди. Тому що тут бетонка, а та дорога ґрунтова, то ми ж не винні, то їх проблеми. Всю ніч спати, скажіть, будь ласка, можна при кразах? Водитель краза одягає наушники і їде. А нам що робити? Все трясеться в хаті, пол, все потрясло, невозможно, нема життя.
Вони всі нам доказують, що в нас сідають хати і тріскають фундаменти. Фундамент цілий, тріщини ніде зовсім ніякої тріщини. Тріщини починаються звідти, от самого верха, і вона розходиться в сторони, а не дає осадку.
Ну то ж стройка века і нема об'їзної дороги, вона є, лише вони не хочуть їхати.
З початком будівництва Дністровського комплексу ГАЕС, це ГЕС-1 і ГАЕС, були передбачені певні питання по розширенню саме соціальної сфери. От. Свого часу було заплановано будівництво загальноосвітньої школи, будинку культури, ФАПу села Василівка. От, але фактично з цими державними проблемами воно було відтягнуто. От. В свою чергу, за цей період 20 років, що будується ГАЕС, побудовані, будемо так, 80% по селі збудовано бетонованих доріг, Переселено населення, біля 100 будинків переселено в іншу місцевість.
Там вон люди багато не переходять. Ну, того, що там поле гнилі, раз. Вона тече.
Сказати по правді, там немає куди переходити. Там поли вже треба міняти, грубку треба міняти, там все треба міняти.
І коли оці всі тріщини появилися?
А зразу от вони перейшли, і тут це дитячка була, тут спала діти, двоє дітей, а то там та внука спав, і пол проламався.
Ми вийшли, перекрили ночі дорогу, зупинили 5 манів, вернули їх назад. Ми лише розійшлися додому. Час ночі опять два загалом провалили на такій швидкості, що все трясеться.
Там не ночі кілометрів під 100 тисяч, так.
То так носимо далеко звідти.
І коли вона давно зникла?
Ну, зникла, десь років, не менше півтора вже. Не було тут її. А так то з будинками теж дуже лопають зараз, вже почали тріщать. Вони вже прям дюри такі поробилися у стінах. Погано збудовані, особливо ці, що йдуть <clears throat> да, бетонні ці будинки, важко їх напалити, холодно взимку. Немає. А то отоплення, що зробили, були парове, то воно не працює. Зразу так і воно й поламалося. Було, воно довго не працювало. Якщо грубками топимо, а натопити не можемо. Це одна комната, це добре, якщо буде одна комната тепла.
На тлі такого негативу всі обіцяні плюси від будівництва для місцевих жителів втрачають свою позитивність.
Обіцяв же нам поташник Семен Ізраїльович.
Ну, мне так кажется, что мы, наверное, слишком были честны и порядочны, это тоже не всегда хорошо.